Середа, 16 березня, екватор робочого тижня із підсумком подій дня «Кременчуцькі новини». Вітаю усіх, хто нас дивиться. Сьогодні у випуску знайдено сховище з тиражем так званих чорних газет. Комунальники наводять лад у місті, а нацгвардійці затримують злочинців. Не перемикайте, буде цікаво. В ніч з 12 на 13 березня під час патрулювання бійці Нацгвардії затримали громадян, які мали при собі наркотичну речовину. Про подробиці події розкажуть наші кореспонденти.
Наряду з поліцією та новими патрульними за правопорядком у місті пильно слідкують ще бійці Нацгвардії. Старший солдат Артур Полосін розповідає, під час патрулювання у Придніпровському парку він та його товариші по службі затримали молодиків, які мали при собі наркотики.
Ми побачили, як двоє осіб вийшли з клубу «Джос» роздягнені та направлялися в двір. Вони були в стані алкогольного сп'яніння, ми вирішили перевірити даних осіб. Під час, коли ми почали за них рухатися, дані громадяни почали ускорятись. Коли ми почали проводити поверхневий огляд, у даних громадян було виявлено згорток невідомого походження рослинної речовини подрібленої.
Розпізнати злочинця неважко, відзначає нацгвардієць, адже поведінка таких людей значно відрізняється від законослухняних громадян.
Як практика показує, громадяни, які мають заборонені речі при собі, вони починають нервувати, озиратись, чи йде за ними наряд, або якщо є щось заборонене, намагаються його викинути. В таких випадках ми вирішуємо перевірити дану особу на заборонені речі, наркотичні речовини, колючі, ріжучі.
Після затримання зловмисників, в яких бійці знайшли наркотичну речовину, солдати викликали патрульну поліцію та слідчо-оперативну групу. Тепер справою правопорушників займаються відповідні органи.
Кременчуцькі комунальники розпочали заміну старих сміттєвих контейнерів на нові. Сьогодні у центральній частині міста поблизу автовокзалу вже встановили 4 новеньких баки на коліщатах. Всього планується замінити близько 100 контейнерів.
Старі контейнери для сміття латані-перелатані вивозять, а замість них встановлюють новенькі. Вартість одного такого сміттєвого баку ємністю 1 кубічний метр більше тисячі гривень. Найближчими днями комунальники планують замінити ще 16 контейнерів, а загальна потреба у них становить 100 штук. Баки на коліщатах використовуються, як правило, у важкодоступних для великогабаритної техніки місцях. Якщо сміттєвоз не може заїхати вузькою дорогою на подвір'я, то комунальники мають можливість заповнені баки підкотити до автомобіля.
Машина подъезжает, даже если здесь легковые Можно подкатить этот контейнер. И удобно для машины, и для грузчиков.
Старі контейнери прослужили 20 років. Працівники КТП 1628 сподіваються, що й новенькі не менше прослужать. Головне, щоб люди ставилися до них бережно.
КТП 1628 прилагає усилия, щоб було і красиво, і чисто. І що грузчики, що і машини стараються вивозити своевременно тут з 9 до 10. Прохання до людей, пожалуйста, ну не кладіть, наприклад, кошечкам, собачкам рядом. Все в контейнерах, мусор весь, пожалуйста, в контейнерах.
Кременчук комфортним для життя роблять, власне, самі кременчужани, в тому числі і робітники комунальної сфери. Сьогодні Кременчуцькі новини розпочинають цикл сюжетів до Дня робітника комунальних служб, який відзначатиметься 20 березня. Наш перший герой – старший виконроб Кременчуцького шляхового ремонтно-будівельного управління Коротько Іван Степанович.
Вдень і вночі, у будні та вихідні комунальні служби міста завжди на поготові. Може здаватися, що підтримувати місто у порядку – це досить просто, але це лише на перший погляд. За кожною вулицею нашого міста стоїть праця сотень людей, працівників комунальних служб. Коротько Іван працює у ШРБУ більше 50 років. Після закінчення Полтавського технікуму за спеціальністю технік-будівельник Іван Степанович переїхав жити та працювати до Кременчука. Він справжній ветеран праці, який і нині організовує роботу багатьох своїх підлеглих.
Зараз я старший виконроб, вся організація дорожнього управління, вона фактично вся на мені. Куди яка техніка, скільки людей, які роботи.
Але шлях до такої відповідальної посади у героя нашого сюжету був нелегким та тернистим. Він розпочинав з самих азів.
Прийшов, зразу працював дорожнім робочим, потім через время став бригадиром робити, потім через определенне время майстром працював, потім прораб, ну і зараз же це старший прораб і начальник участка.
Поспілкувалися і на професійні теми. Іван Степанович зазначив, що один з головних факторів стану всіх доріг у Кременчуці – це водовідведення, а саме ливневі каналізації.
Строїмо ливневу каналізацію. Якщо уклони дозволяють і вода уходить, то в тих місцях, де немає води, асфальт не вибивається, він держиться, все нормально. А якщо вулиці без лівньової каналізації, то, соответственно, підсає вода, там, де підсає вода, вибиваються ями і дороги портяться. Все починається, як в домі, з фундамента.
За словами старшого виконробу, багато в чому їх робота та її результат залежать від фінансування.
Якщо ми ямковий ремонт робимо, ну, це добре, да. Ну, капітальний ремонт, як робимо постійно, це зовсім друге, повністю вся дорога робиться. А як говорять, взяти на старі штани, пришити нові латки, то вони новими не стануть, <laughs> хоч як їх гарні, які не зробиш. Так що дороги треба будувати, а не просто ремонтувати.
Після цьогорічної зими стан доріг у місті не лає тільки ледачий. Проте можна бути впевненим в тому, що саме такі люди, як Іван Степанович та його колеги, які мають велике кременчуцьке серце, завжди віддані своїй роботі та наведуть порядок.
Цими вихідними у Кременчуці невідомі особи почали розповсюджувати газету «Анонімку», що містила неправдиві матеріали. Іншими словами, пасквілі на діючу владу. Сьогодні ж у соцмережах небайдужі кременчужани повідомили, де сховано тираж так званої «чорної газети». Зберігалася вона в одному із гаражів кооперативу «Дніпро». На місце викликали поліцію. Як розгорталися події, зафіксувала наша знімальна група. Цієї неділі у Кременчуці невідомі поширили газету із наклепами. Видання було без вихідних та реєстраційних даних. А сьогодні кременчужани у соцмережах повідомили, де зберігається тираж газети «Анонімки». У гаражі номер 369 кооператива «Дніпро». На місце події мер викликав поліцію.
Поступил от вас вызов по поводу того, что вы газет, знаете, где находятся газеты, мэр Кременчука, указываете, в каком гараже, правильно?
Да. Да.
Такой вопрос. Я так понял, что вы уже, тут указано, что вы раньше звертались. Вы уже раньше писали заяву по данному факту?
Я зателефонував в 2 години ночі, коли вона з'явилася в місті Кременчуці, і мені з номера Поліс 53 надійшов номер реєстраційний моєї заяви, якщо не помиляюсь, 3747, про те, що моя заява зареєстрована.
Ага. Ну, я сейчас, конечно, патрульных туда направлю, чтобы они проверили.
Прибули сюди і журналісти. Через щілини у стінах присутні побачили примірники тієї самої чорної газети.
Ось вона тут лежить, її можна взяти, подивитися. Ну а потім вже, відповідно, якщо там є речі, дійсно, які ображають честь і гідність, які, можливо, певним чином перекручують факти чи використовуються для маніпуляцій, треба певне реагування. Чи це буде позов до суду, чи це має бути якась інша форма, це треба визначатися, коли вже мати матеріал.
Керівництво ж кооперативу надало інформацію, на кого зареєстрований цей гараж. Належить він громадянину Л, мешканцю Кременчука. Відшукали цей гараж і в інтернеті. На відомому торговому майданчику OLX цей гараж виставлений на продаж. В об'яві вказане контактне ім'я продавця – Богдан і його мобільний телефон. До речі, вказаний номер співпадає із номером телефону помічника-консультанта одного із депутатів міської ради. Тож політичний мотив скоєного очевидний. Наразі по даному факту тривають слідчі дії. І вже завтра поліцейські обіцяють надати офіційні коментарі. Сьогодні вчергове зібралася тимчасова депутатська комісія з вивчення чисельності міськвиконкому та ефективності роботи виконавчої влади.
На засіданні заслухали звіти керівників підрозділів про посадові обов'язки і діяльність. Зокрема, заслухали керівника апарату міського голови, відділу бухгалтерського обліку, ЦНАПу, юридичного відділу, прес-служби, відділу по роботі зі зверненнями громадян, управління культури і туризму, відділу фізичної культури і спорту та інших. В ході засідання депутати вирішили звернутися до міської ради з тим, щоб продовжити діяльність комісії ще на 2 місяці, адже попередньо тимчасова робоча група була створена до 1 квітня поточного року. Сьогодні у спільному рейді по стихійним місцям торгівлі вирушили поліціянти та фахівці управління контролю за станом благоустрою. Мета – попередити поширення на вулицях міста незаконного продажу продовольчих товарів, які не відповідають санітарним та ветеринарним нормам.
Злачних місць у Кременчуці багато. Близько 10 точок в різних мікрорайонах міста сумнозвісні стихійною торгівлею. Найчастіше вони розміщуються неподалік від зупинок громадського транспорту, таких як Водоканал, Аврора, Вадима Бойка, вулиці Московська, Миру, Республіканська, Василя Стуса, колишня Дзержинського. При тому торгівлею з асфальту займаються не тільки старенькі бабусі, а й наймані працівники з асортиментом продуктів в ящиках без жодних дозвільних документів. Але ж найнебезпечними для життя та здоров'я є молочні продукти та м'ясо, що підприємливі в лапках люди реалізують без санітарних довідок.
Продукція у вас, яйця, молоко, вони бистро портящіся. Тут заборонено продавати продукцію.
А куди мені піти?
Міста, я так кажу, криті спеціальні лотки, де ви стоїте і торгуєте.
Ну, я зараз туди піду. Я зараз туди піду.
Збираюсь.
Будь ласка, да.
На стихійних ринках не перевіряється ані якість продукції, ані умови зберігання. У таких торговців немає жодних документів на товар, вони не дають чеки. І якщо покупець отруїться продуктом, придбаним у них, навряд чи зможе притягти винуватця до відповідальності.
Ну, у вас продукція, вона не проходить ні експертизи, ні санстанції ніякої. Ви ну, це ви говорите, я вам, можливо, і вірю, да? І розумію, як людина. Ну, законом передбачено, що заборонено.
Сьогодні під час рейду на порушників складали протоколи, проводили роз'яснювальну роботу. Слід відзначити, що присутність поліцейських у таких перевірках дисциплінує продавців.
Не-не, я не спорю, если нельзя, то нельзя. Я вижу, все торгуют, и я.
Є закон, повинні його виконувати.
Нельзя тут торговать, да. Нельзя.
Це торгівля з рук в встановлених місцях.
Можна позначити позитивну динаміку внаслідок проведеного рейду, оскільки при повторній перевірці тих же самих місць десь за годину продавців значно поменшало.
Вважаю за необхідне відмітити позитивний результат спільних рейдів з патрульною поліцією, оскільки люди, відреагувавши на усні зауваження, полишили місця стихійної торгівлі та більше не виходять торгувати з рук.
Впродовж тижня було здійснено 3 спільних рейди, за результатами яких складено 10 протоколів.
Активісти спільноти Drive Help Кремінь перевірили кременчуцьких водіїв на ввічливість. Яким чином це вдалося хелперам, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Активісти Drive Help Кремінь відзначають, у Кременчуці вічливих водіїв більше, ніж байдужих. Щоб в цьому переконатись, один із хелперів переодягнувся в бабусю, став біля пішохідного переходу і почав чекати, поки автомобіль пропустить стареньку. Чекати довго не довелось.
Сейчас в соцсетях очень много комментариев по этому поводу. Уже прозвище «Шальная бабка Женька», потому как, ну, Евгений Соклубник. И люди даже в комментариях просят, чтобы в определенный район города эта бабулька заехала.
Протягом 2 годин тривала акція. Шоферам, які пропускали бабусю, активісти дарували наліпки на автомобіль з надписом «Вічливий водій», диплом та кульку.
Если смотреть по итогам акции непосредственно, то даже толком невежливых водителей не встретили. Ну, проезжали мимо в основном маршрутки. В основном все останавливались.
За словами активістів, таку акцію вони планують проводити не один раз. Тому бажаючих отримати відзнаку від спільноти Drive Help Кремінь закликають бути вічливими на дорозі і пропускати пішоходів.
Період кронування дерев добігає кінця. За 10 днів вже має розпочатися рух соку, та обрізання крони буде небезпечним для подальшого життя рослин. Де сьогодні комунальники оновлювали старі тополі, дізнаєтесь далі.
Комунальні підприємства допомагають одне одному. Сьогодні на території Кременчуцької рятувально-водолазної станції робітники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» кронували височезні пірамідальні тополі. Десяток цих дерев на ділянці водолазів має поважний вік. Через те багато посохлих гілок несуть загрозу для життя рятувальників у вітряну погоду. Ліквідувати небезпеку взялась бригада благоустрою Кременчука.
На той неделе мы сделали заявочку в предприятие «Благоустрой Кременчуга» о том, чтобы нам прокроновали деревья. А причина в том, что они сильно высоки и большие ветра представляют особую опасность при нахождении тут возле них рядышком.
Обрізані сухі гілки рятувальники використають вже наступної зими для опалення приміщень водолазної станції. Весна вже повноцінно вступила у свої права, та через тиждень-два в деревах розпочнеться рух соку. Тому кронування здійснювати буде неможливо. У той же час, за словами комунальників, санітарну обрізку гілок та видалення аварійних дерев виконуватимуть і надалі. А поки ще дозволяє час, комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» кронуватиме дерева у нагірній частині міста та на вулиці Московській.
Тіло жовте, серце чорне. Тіло мовчить, а серце говорить. Що ж це? Відповідь дуже проста – звичайний олівець. Сьогодні у світі відзначається День кольорових олівців.
А що полюбляють малювати олівцями юні кременчуцькі художники, дізнавалися наші журналісти.
Додавайте у своє життя більше яскравих фарб. З нагоди сьогоднішнього свята, Дня різнокольорових олівців, ми вирішили дізнатися, що саме і як малюють олівцями юні кременчужани та кременчужанки. Для відповіді на це запитання ми вирішили завітати до Кременчуцької художньої дитячої школи. Ви все на світі знайдете у коробці з олівцями. Як малювати почнете, ви це зрозумієте самі. Ці слова з дитячої пісеньки якнайкраще пояснюють любов до малювання серед малечі. У дитячій художній школі навчається більше 300 юних кременчужан. У творчості діти використовують різні види фарб, гелеві ручки, гуаш і, звичайно ж, олівці, розказала нам завуч художньої школи, член Національної спілки художників України Мосієнко Інна Вікторівна.
Вы знаете, рисовать цветными карандашами популярно и будет популярно всегда, потому что с детства ребенок, как только он научился брать в руки карандашик, ручку, ложечку, он сразу берет цветной карандашик. И они не маркие, они удобные, они не острые, ими нельзя нанести членовредительство какое-то ребенку, они не токсичные. То есть это материал, в котором комфортно работать с 2 лет, с полутора, и кто когда начинает.
Також професійна художниця поділилася з нами основними перевагами малювання саме олівцем.
Это более точный материал, потому что краски, они, знаете, аккуратно закрашенная поверхность еще не признак гениальности. То есть в живописи аккуратность не самое важное. Это может быть и портрет, и пейзаж, и композиционная фантазия на любую тему, марины любые, совершенно, значит, анималистика любая. То есть карандашами цветными мы можем сделать все.
А чи до душі юним художникам малювати олівцями, ми дізналися з перших вуст.
Если брать внимание работу в художественной школе, рисунки там, то чаще всего, конечно, используются краски, но если брать там дома рисовать какие-то ну, домашние рисунки, там животных, возможно, плакаты в школу, то берутся чаще всего карандаши. Так получается более реалистично, можно вывести более четкие линии.
Больше всего мне нравится рисовать карандашами природу.
З часів наскельних малюнків багато чого змінилося. Сучасні художники малюють і за допомогою комп'ютерної графіки. У той же час поціновувачів звичайнісіньких олівців досить багато, тому і різновидів олівців в місцевих магазинах безліч. Як ми бачимо, у кременчуцьких магазинах величезний асортимент кольорових олівців на будь-який смак та колір. Але головне – це рука, яка тримає цей олівець, створюючи нові різнобарвні світи.
Хокейний клуб «Кременчук» прекрасно стартував у півфінальній серії національного чемпіонату України. Наші земляки у першому протистоянні зі столичними «Дженералс» на виїзді здобули переконливу перемогу з рахунком 4-1.
Розпочалося перше протистояння півфінальної серії аж ніяк не райдужно для кременчужан. Видалення у складі гостей і шайба у воротах Кременчука. Відзначився гравець генералів Артем Гнеденко. Потім шанси закинути втратили Олександр Караульчук та Георгій Кіча. Тим часом кременчужани ніяк не могли знайти свою гру, мало комбінували та не кидали по воротах суперників. Зовсім по-іншому заграли підопічні Дмитра Підгурського у другому періоді. Спочатку, перебуваючи в більшості, атаку наших земляків влучним кидком завершив Антон Бойков, а через лічені хвилини знову ж таки у більшості довів рахунок до 2-0 вже Іван Підгурський. Із серії видалень розпочалася і остання 20-хвилинка. І це знову зіграло на руку чи то на ключку гостям. Одну із атак кременчужан потужним пострілом від синьої лінії розпочав капітан команди Володимир Романенко, а Дмитро Чернишенко вдало замкнув простріл партнера на дальній стійці. Через 5 хвилин крапку у цьому матчі поставив Владислав Луговий. Тож 4-1 на користь Кременчука.
На завершення інформація синоптиків. Завтра у Кременчуці передбачається ясна погода без опадів. Температура вночі плюс 2, вдень плюс 6 градусів. До зустрічі в ефірі завтра о цій же порі на телеканалі «Лтава». А найцікавіші наші репортажі дивіться в Ютубі на каналі Кременчуцьких новин. На все добре!